Жили-були дід та баба, і був у них песик Рудько. У Рудька весела вдача, песик непосида, тільки бігає та скаче, не слухає діда. Ось пташки пощебетати поблизу посіли, а Рудько на них з-під хати гавкає щосили. Прогулятися по саду кіт було зібрався, а Рудько підбіг іззаду, за котом погнався. То заходиться скавчати, то по грому ціє. Коли всі лягають спати, він на місяць виє. Посварили баба з дідом і Рудьку по тому. Приховати сором ніде, став тікати з дому. Баба песика повчає: всюди небезпека, хтось образить чи злякає. Не ходи далеко. Ой, не треба мене вчити. Та й побіг до лісу. Сів з дороги відпочити на купочці хмизу. Раптом кущик затрусився, хруснула гіляка, і за кущиком з'явився дикий кабаняка. І Рудько, зібравши сили, як чкурне з галяви, тільки п'яти мерехтіли, підминали трави. З того часу нарікання на Рудька немає. Вдома з вечора і зрання у ліс не тікає. З дворовими подружився, з усіма в окрузі. І чому він так змінився? Підкажіть-но, друзі.